Всім привіт! Сьогоднішній день розпочався з того, що ми поїхали на закупи. Нам потрібно було поїхати по деяким справам в місто. Так, в Копієчці ми дуже багато всього придбали по акції. Ось такі вішачки, п'ять штук. Такий великий лоток. Салфетки двадцять п'ять гривень, по-моєму, вони коштували по акції. Губку також. Це я собі придбала лопатку для муки, два пергаменти, також по акції білих, приправи до м'яса, велика упаковка мила для рук, крем мила для рук з грушею я взяла таке. Далі ополіскувач для ротової порожнини. За сто тридцять гривень, здається, фейрі по акції. Тезорі для білизни. Олія також була по акції, по-моєму, тридцять гривень. Я взяла одразу <laughs> два бутля і купила ось таку соусницю. Мені дуже подобається серія цього посуду в копійочці. Та ось таких дві маленьких тарілочки. Я планую їх використовувати для мила, тому що звичайні пластикові мене не влаштовують. Ну і ще ми були на ринку і купили ось такі нектарини. І ось що нам продала продавщиця. Тому завжди треба брати все самим. Купили лимон, тому що чоловік захворів, щоб він лікувався. І в загальному це все коштувало тисячу гривень. Нектаринки, листкове тісто, оце, до речі, моє улюблене, батон, котлети ось такі будемо куштувати свині, і корку мені захотілося, вже дуже давно її не пробувала. Помідорки, ковбаса з салом варена, і сир, сирки, банани, курячі грудки та яйця. Ну, а далі розпаковка довгоочікуваної посилки. Ми замовляли наклейки на вікно у ванній. Вона має виглядати приблизно ось так, як на фото, прозора, з таким квітчастим візерунком. Покажу далі в наступному відео, як це буде виглядати у нашій ванні і загалом, як ми її будемо клеїти.
Ще я замовила два багаторазові підгузки. Разом тепер я маю їх в комплекті десять штук. Вкладиші не замовляла, тому що вони в мене і так є. Я хочу зробити детально відео е, окреме про ці підгузки. Вони неймовірно комфортні. Ми не купуємо звичайні підгузники вже дуже давно, напевно, відколи нашому малюку виповнилося чотири чи п'ять місяців, тому що ми перейшли на ось ці багаторазові, ми їх беремо. Тут всередині є така кишенька, в яку е, кладеш вкладиші е, спеціальні, які поглинають е, все, резиночки, і е, ці підгузники не протікають, і вони неймовірно комфортні. На обід я приготувала картопляне пюре, салатик, канапки ці з ікоркою та млинці, як завжди. Була дуже класна погода, і ми вирішили піти прогулятися, подихати свіжим повітрям.
Ну а на ранок наступного дня я вирішила, що пора відмивати духовку і все, що в ній знаходиться. Ну і, звісно, розпочала я з форми, яка ніч стояла <laughs> з е, миючим засобом всередині. Я думала, що мені це допоможе її відмити, але ні. До речі, цей засіб, бджілка, який я купила, він зовсім не допомагає. Не знаю, буду пробувати е, щось інше. Можливо, ви порадите. Після довгих та наполегливих зусиль я все-таки змогла відмити цю форму. І далі взялась відмивати е, дека. Моя морозильна камера виглядала жахливо, тому їй теж потрібне було відновлення, і я зайнялася тим, що відмивала весь цей бруд.
Чоловік захворів, тому доводилося його лікувати таким чайочком. Він, звісно ж, сумний та незадоволений і цілий день відпочивав після роботи. Поки чоловік відпочивав, я приготувала піцу з листкового тіста, як завжди, на швидкоруч, і поласувала ось таким смачним морозивом. Ну а далі е, вирішили трішки прогулятись з малюком. Я дуже люблю швидкі рецепти, тому вирішила приготувати торт з крекером. Ну, а крем – це сметана, згущене молоко та ванільний цукор. Також додала туди желатин. І, до речі, тортик вийшов досить смачним. Він застиг буквально за чотири години.